Штраф зразу кажуть, що він п'яний був за рулем. А то що? Не був? Завтра, післязавтра.
Попередні результати.
Уроди.
Звичайно, що є попередні результати. Я ж вам сказав, що водій Toyota рав чотири Червонюк порушив правила дорожнього руху, є відео з відеореєстратора, є е, зібрані докази, є, безпо-, є, безпо-, є безпосередні свідки.
Не казали ви цього.
На якій швидкості він їхав, відповість на ці питання експертиза, яка...
Так чого він не під вартою до цієї пори?
Значить, він...
Він
Він,
Заробив бідолага, да, на машину?
він, в першу чергу, він пересік двойну сплошну лінію і безпосередньо на пішохідному переході, на якому повинен був відповідно зупинитися і пропустити пішохода, заподіяв людині тілесні ушкодження, які привели до смерті. І це є підставою на сьогоднішній день оголосити йому підозру у вчиненні злочину. І повірте,
Чому це, чому це підозра? Чому це підозра? Хіба він не являється це вбивцем? Це чому підозра?
тому що підозра передує, є порядок, є, є процесуальні дії, які визначені Кримінальним процесуальним кодексом, зрозумійте.
Дайте, будь ласка. За вбивство вже повинно бути. Я вибачаюсь, у мене є свідчення, що у реєстр було занесено те, що ця особа Червонюк е, дихав у драгер, так?
На минуту.
І було зафіксовано, що у повітрі було, знаходився вміст алкоголю, тобто е, нуль цілих, е, е, я не пам'ятаю, сімдесят вісім чи вісім промілі. Скажіть, будь ласка, чи, чи це дійсно є так?
Все, що є, воно приєднано до матеріалів кримінального провадження, і
Ви, ви, ви...
Ви скажіть, чи так?
воно...
Да чи ні?
Я не можу вам зараз сказати, чи...
Так чи ні?
Я не можу вам сказати цього,
Як не можна?
Не можете чи не хочете?
тому що...
Ви що, некомпетентні в цій справі, я щось не розумію.
Ви ж людина, яка відповідає за це, ви маєте знати.
Значить, значить, я вам, я вам повідомляю.
Може, ви не ви, от- ми посідаєте посаду, яка вам недоречна? Може, ви не можете справлятися зі своїми обов'язками, то потрібно вимагати вашого звільнення, якщо ви не знаєте.
Я вам повідом... я вам повідомляю, що безпосередньо з місця дорожньо-транспортної пригоди в супроводі процесуального прокурора і двох працівників міліції винуватець Д Т П був доставлений в лікарняний заклад, де в нього під наглядом відібрали, як того вимагає на підставі постанови, зразки крові, які були відповідно в присутності понятих опечатані. І повірте мені, що експертиза буде законною, нормальною, вона дасть всі.
Експертизи.
Час, коли буде відомий результати експертизи. Точний час.
На місці Д Т П!
Точний час.
Значить, експертизу проводить експертна установа. І сьогодні слідчі, ви самі ви знаєте, що було два, два вихідних дні, експерти не працювали.
А де?
Сьогодні, значить, були, були вихідні.
двадцятий тиждень пройшов, цілий
двадцять першого була призначена експертиза.
двадцять друге, двадцять третє
двадцять друге, двадцять третє.
Значить, сьогодні,
Всі терміни ви, вийшли, ви вже зранку мали мати їх.
Може, вони у вас є, просто ви не хочете їх озвучувати? Може, будемо говорити людям правду, почнемо. Подивіться в очі людям, які втратили сина, які втратили брата. І подивіться, скажіть, як воно є.
Дай, дай Віталій.
На місці, яка була.
Пане прокурор, до вас звертається бувший працівник міліції, полковник міліції. Наскільки мені відомо, максимум експертиза на алкоголь робиться при всіх розкрутках максимум три дня. І лабораторія працює, і вихідні дні на наркодиспансері.
Да.
А сьогодні пройшло вже скільки, ви, ви розказуєте, що нема заключення експертизи.
Скільки можна в очі
що заключення є. Яке воно? Нам невідомо. Будь ласка.
І яке зроблять, так само ми знаємо.
Яке зроблять? Каплю, капнуть каплю, каплю алкоголю і на тому.
Значить, повірте мені, що на сьогоднішній день, на даний момент, коли ми з вами спілкуємося, результатів експертизи ще немає.
Тоді погано працює відділ експертизи.
Ну ви ж поглядаєте, ви